Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Британський промоутер Едді Хірн вважає, що шанси в поєдинку Наоя Іноуе Муроджон Ахмадалієв рівні. Бійці зустрінуться чотирнадцятого вересня у японському Токіо. Наставник Теренса Кроуфорда Браян Макінтайр впевнений, що його підопічний надере зад абсолюту в суперсередній вазі Саулю Альваресу. Їх поєдинок запланований на тринадцяте вересня у Лас-Вегасі. Британський тренер з боксу і дядько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі розповів про майбутній реванш за статус абсолютного чемпіона між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Британський екс-чемпіон Тоні Белью приєднався до свого співвітчизника і дав прогноз на майбутній мегафайт у надважкій вазі. Тим часом Олександр Усик і його промоутер Олександр Красюк напередодні припинили свою майже дванадцятирічну співпрацю. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. чотирнадцятого вересня у Токіо, Японія, відбудеться довгоочікуваний бій за участю абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі японця Наоя Іноуе та колишнього чемпіона з Узбекистану Муроджона Ахмадалієва. Промоутер Ахмадалієва Едді Хірн вважає, що попри домашній ринг Іноуе та його статус одного із найкращих боксерів сучасності, шанси в цьому поєдинку рівні. Іноуе проти Муроджона – це один із найкращих боїв у сучасному боксі. Я поважаю Іноуе за те, що він погодився на цей поєдинок, адже люди з його оточення спочатку цього не хотіли. Думаю, я трохи підштовхнув їх до цього рішення. І дуже радий, що бій зрештою відбудеться. Я вважаю, що це поєдинок із рівними шансами. Це найкращі бійці свого дивізіону, і це найкращий бій у цій вазі. Ми з нетерпінням чекаємо на поїздку до Японії у вересні, щоб бути частиною цієї події, сказав Хірн. Нагадаємо, останній бій Наоя Іноуе провів четвертого травня у Лас-Вегасі. Достроково здолав у восьмому раунді американця Рамона Карденаса. Муроджон Ахмадалієв востаннє виходив на ринг також у травні в мексиканській Гвадалахарі. Нокаутував у восьмому раунді місцевого бійця Луїса Кастільо. А як ви вважаєте, чи зможе все ж завзятий узбек зупинити переможну серію японського монстра? Чи Наоя вкотре докаже, що йому немає рівні в цих вагових дивізіонах? Пишіть під відео. Наставник колишнього абсолютного чемпіона у двох категоріях зі США Теренса Кроуфорда Брайан Макінтайр дав інтерв'ю для британських ЗМІ після проведення прес-конференції вересневого поєдинку Кроуфорда проти абсолютного чемпіона суперсередньої ваги Сауля Канело Альвареса. Тренер вважає свою команду найкращою і впевнений у перемозі Кроуфорда над найгрошовитішим бійцем сучасності.
Ваша реакція на прес-конференцію. Це було чудово. Кроуфорд задав тон. Це все, що мені потрібно сказати. Це якби буде план на бій, задати тон, почати швидко і рано. Не особливо, він задав тон, просто дав йому знати, що він вийде туди робити, ось і все. Багато говориться про різницю в розмірах між бійцями. Як це позначиться? Ви самі бачили різницю. На поточний момент ні, але в рингу це інша історія. Так, це інша історія, але це нічого не означає, усе це лайно. Цьому фактору задають занадто великого значення. Так, занадто велике значення. Навички оплачують рахунки. Яку версію Канело ви очікуєте? Я очікую найкращу версію, тому що якщо він буде своєю найкращою версією, значить Кроуфорд покаже вищий пілотаж. Багато говорилося про те, що Канело не зміг зловити скула. Вам потрібно перейняти деякі рухи, які дійсно зможуть заплутати Канело. Я не бачив той бій, тож не знаю. Це не має жодного значення. То був зовсім інший боєць, і це зовсім інший бій. А як щодо того, що ви і ваша команда хотіли прийняти цей виклик? Тому що ми найкращі, нас розглядають як найкращих, і ми хочемо створити історію. Ви не захотіли жодних умов щодо ваги, нічого такого. Чому? Тому що нам не потрібні жодні відмазки. Нам не потрібні ніякі відмовки для цієї перемоги. Ваш прогноз на бій. Ми надеремо йому зад, усе просто, сказав Макінтайр. Продовжуємо. Джон Ф'юрі, британський тренер з боксу, дядько та колишній наставник екс-чемпіона надважкої ваги Тайсона Ф'юрі, у коментарі для місцевих ЗМІ розповів про майбутній реванш за статус абсолютного чемпіона між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Я не знаю, чи змінився Дюбуа у порівнянні з їхнім першим поєдинком, але його попередні бої були значно кращі. Схоже, він вийшов з непростої ситуації і показав гарні поєдинки. Подивимося. Думаю, він вийде і спробує засипати Усика ударною хвилею. Він достатньо великий, сильної статури, і такою буде його тактика. Але Усик це все вже знає. Він світлоголова. Усик має відмінну роботу ногами. Він як кубик Рубіка. Якщо в тебе є сила, але ти не контролюєш дистанцію, тебе розриватимуть, вважає наставник. Треба називати Усика фаворитом з його ногами і навичками. Але мене не здивує, якщо Дюбуа знайде свій шанс протягом дванадцяти раундів. Адже уникнути постійного тиску важких ударів дуже складно, сказав Джон Ф'юрі. Ну і в продовженні теми. Британський експерт боксу, колишній чемпіон світу в крузервейті Тоні Белью в своєму інтерв'ю для ютуб-каналу Sporting Talk прокоментував реванш між Олександром Усиком і чинним чемпіоном ай бі еф у надважкій вазі Даніелем Дюбуа, який має відбутися дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія.
Даніель Дюбуа – це двадцятисемирічний боєць із значним досвідом. Так, він пройшов через багато чого, але цікаво буде побачити, чи змінився він у порівнянні з першим боєм проти Усика. Це може бути небезпечний поєдинок, але я вважаю, що він знову закінчиться поразкою для Дюбуа. На мою думку, Усик знову поставить його в такі ж умови, як і минулого разу, змусить його схилити голову. Але завжди важче битися вперше. Зараз Даніель на хвилі після перемоги над Джошуа. Вона додала йому впевненості. Але мені здається, що щось піде не так вже до п'ятого-шостого раунду, і ця впевненість просто випарується. Його це зламає. Люди забувають, що Дюбуа молодший за Усика аж на десять років. Здорово, він може не втомитися фізично, враховуючи їхню вікову різницю. Але йому не вистачає тієї ж породистості. У нього немає такого настрою і психології, яка в Усика, і це проявиться в рингу. Якщо Дюбуа вийде і раптом переможе Усика, це буде величезна подія, тому що Дюбуа нічим не довів, що може перемогти Усика. Усик – це той, хто побив панчерів, таких як Дюбуа і Джошуа, побив більш великих за нього, як Ф'юрі. Отже, це буде колосальний шок. Я не кажу, що це неможливо, бо коли б'єш як Дюбуа, будь-що можливо. Але особисто для мене це дуже малоймовірно, сказав Белью. До речі, сьогодні стало відомо, що український чемпіон хевівейту Олександр Усик і його промоутер Олександр Красюк припинили співпрацю менш ніж за місяць до бою з Дюбуа. Вони працювали разом майже дванадцять років і досягли неймовірних успіхів на світовій професійній арені. Про цю подію Красюк повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.